І разом звернення громадської організації. Значить, передаю вам при свідках. Тримайте. Значить, тут є окрема думка суду стосовно засудженого, є копії подяк того, що він волонтер, що він працював на благо батьківщини. Звернення моє як керівника Вінницького осередку Доста Україна. Звернення громадян.
Дату не ставили.
Ні, не ставили.
От по цьому запишете телефончик і зателефонуєте, і скажуть, Який номер реєстраційний по громадянському.
Добре. Добре. Значить, тут їх у нас багато, біля 300 штук з різних областей. І передаємо вам також флешку, де є відеодокази того, як Павлов боровся з корупцією на Закарпатті, за що саме я отримав цю кримінальну справу.
Краще вказати, що додаємо, є десь флешечка, щоб звернення.
Дайте ручку хтось.
На, це все моє.
Угу.
Що додаток USB чи флеш носій. Щоб він вже був до вашого звернення.
Угу.
Та нічого.
Ми під відео, так що ось така от флешечка.
Угу.
Дату, да?
Ну, яку, да, напишіть від якого звернення.
Значить, сьогодні у нас
Сьогодні 518.
Так.
Есть.
Ще раз представтеся, хто ви?
Іванков Микола Володимирович.
Ви представник.
За відділу департамент звернень громадян, Офіс президента.
Угу, добре. І ще залиште нам, будь ласка, номер телефону, По якому ми можемо.
Пишіть. Наша довідкова. Можливо, якщо там є печатка і громадська організація звернення окремо,
Ні, ми без печатки працюємо.
тоді це все буде як звернення громадян, я думаю.
Так.
Всі окремо.
Скажіть номер телефону.
255 70 42. 255 70 42.
Угу.
Ну, 044.
Приймальня. Так.
Це департамент звернень, довідка. Наша.
Зрозуміло. Тобто це по ній ми зможемо дізнатися Так, ми все вам передаємо.
Я папочку заберу тоді. Да, по телефончику запитаєте, скажете, передали на Лютеранський Іванкову.
Угу.
І тоді, ну там окремо, там вже багато звернень.
Нічого страшного, нам просто реєстраційний номер хоча б одного.
Ваш, іменно ваше прізвище назвете, вам скажуть.
Добре. Добре. Все, тоді ми вам дякуємо.
Всього найкраще.
Гарного дня, мирного неба.
Тримаємось.
Тримаємося купи, так? Тримаємося купи.
Все, дякуємо.